Мені просто цікаво, чи не хотіла б ти піти кудись.
Хочеш кави?
Що зараз?
Так, зараз.
Тоді я просто почекаю. Її звати Сейді. І я розумію, що це звучить божевільно, але я гадаю, що вона та сама. Вона справді чудова. Побачите.
Є щось?
Б'юсь об заклад, що вона навіть не побачила твоїх повідомлень.
Вона багато подорожує по роботі.
Їдь до неї.
Я поїду в Лондон. Розумієш мене? Це такий ніби романтичний жест.
Це просто чудово, друже. 5000 кілометрів заради дівчини, яку зустрів лише раз.
Ні, ні, вона мене не кинула, просто в неї немає міжнародного тарифного плану.
Ага, ну звісно.
Де я? О, трясця, боже, ви напевно щось поплутали. Я звичайний фермер. Ні, прошу! А!
Коуле, ти можеш ходити.
Сейді! Хто ти в біса?
ЦРУ.
Я був в шоці. Вони питали мене про податківця.
Тебе питали про податківця?
Вони вирішили, що я податківець. Це ти податківець!
О, Боже.
О, боже мій! Мене викрали та катували лише після одного побачення. Я камінь проковтнув.
Навіщо ти прилетів у Лондон?
Це був романтичний жест.
Долучіть всіх мисливців за головами на континенті.
Це більше, ніж ти і я.
А тобі ніколи не спадало на думку, що він іноземний агент? То ти в біса такий?
Я її хлопець.
Ти довіряєш мені?
Це що, жарт?